Яка на сьогодні є за кордоном. Вона буде ділитися з нами особливостями роботи сестри медичної в німецькій клініці. Запрошуємо вас, Марія Брусова. Дякуємо, що ви приєдналися, що ви з нами. Ми так довго з вами вели переговори, і ви таки з нами.
Добрий день. І ми таки з вами. Да. Добрий день, вітаю, шановне панство. Мене звуть Брусова Марія, я медсестра, вже визнана в Німеччині тепер, не помічниця більше. Я закінчила медколедж ХМАПО, може є там, де мої колеги. На жаль, коледжу більше не існує. Я працюю в звичайній районній лікарні в невеликому місті в центрі Німеччини в відділенні внутрішньої медицини. А, а також я є засновницею спільноти українських медсестер в Німеччині, де ми е, проводимо всебічну інформаційну і моральну підтримку наших співвітчизників в процесі визнання освіти в Німеччині і працевлаштування. Я б хотіла розказати про те, як організована робота медсестри в Німеччині, і почати саме з, з бази, тобто з освіти. Бо освіта в Німеччині для медсестер, це, ну, вона дуже відрізняється від того, до чого ми звикли. Освіта медсестер більш, в Німеччині більш практична, тобто теоретичних годин менше, ніж практичних. І ці практичні години відпрацьовуються не на базі навчального закладу, а саме в лікарні. Тобто там так звана блокова система, і студенти проходять два або три місяці навчання теорії в коледжах, потім вони відпрацьовують здобуті навички там на манекенах, скажімо, або ну, на симуляторах в коледжі, а потім приходять до нас, наприклад, в лікарню і е, контактують безпосередньо з пацієнтами, буквально починаючи з четвертого місяця навчання. І таким чином е, вони навча-, вчаться всьому, е, всьому, що вони мають знати, вже е, з першого дня буквально, прямо зразу на пацієнтах. Ну, звісно, в них є обмеження, вони не можуть робити все, що роблять медсестри, але е, я вважаю, що е, така система, яка занурює людей одразу в медсестринство безпосередньо, е, ну, може бути набагато ефективніше, аніж спочатку теоретичне навчання, а потім практика в лікарні після семестру, наприклад.
Е, І що цікаво, що коли складаються іспити цими учнями, один з, одна з частин іспиту проводиться на базі лікарні, її приймають, цю частину іспиту приймають безпосередньо керівники практики на місці, тобто не, не викладачі в школі, а медсестри, тобто мої колеги безпосередньо. І для того, щоб вчити студентів в лікарні, ці медсестри мають пройти до навчання, підвищення кваліфікації. Воно також, до речі, додає е, трошки до зарплати. Ну, правда, зовсім мало. Е, ось. Е, і е, після трьохрічного навчання, ну, так, також три роки вчаться медсестри в Німеччині, як і в нас, вони виходять, в принципі, вже готовими до, до роботи безпосередньо з пацієнтами, готовими до відповідальності, готовими до, мають всі практичні навички, не відпрацьовують їх в перші роки роботи на пацієнтах, а вже мають їх при собі, так би мовити. Хоча, звісно, є якийсь час після іспиту, коли вони, ну, так би мовити, впрацьовуються в, в, то, в, то, в те, як функціонує відділення. Функціонування відділення, ну, як і в Україні, більшість роботи виконують саме медсестри. Тут, тут різниці немає у нас сильної, бо лікарі, звісно, контактують з пацієнтами, контактують доволі багато, вони ходять також на виклики пацієнтів, іноді буває таке. Але все одно всю основну роботу контакту з пацієнтами, з його родичами, підтримка і так далі виконують медсестри. Середній медперсонал в, в лікарнях поділяється на, скажімо так, дві групи. Це екзаменовані медсестри, тобто ті, які пройшли трьохрічне навчання в коледжах, і є так звані помічники медсестер, це те, що у нас е, називають молодшими медсестрами. В німецьких лікарнях такі помічники медсестер обов'язково мають мати хоча б однорічну освіту. Тобто їх навчають базам анатомії, фізіології, патанатомії, патфізіології, догляду, принаймні основного догляду. І, звісно, в них також є обмеження в тому, що вони можуть і що не можуть робити. Але вони мають уявлення про здоров'я і патології. Такі помічники медсестер можуть виконувати, наприклад, всю, весь неспецифічний догляд, можуть, можуть допомагати В годуванні пацієнта, в мобілізації пацієнта, в, ну, як, в задоволенні якихось потреб пацієнта, яке не вимагає специфічних знань медсестринських. І вони, я можу сказати, вони виконують добру частину роботи і дуже-дуже допомагають. Без них, можливо, я, я не знаю навіть, як би ми працювали. Я просто визнала освіту, і тепер на мені лежить відповідальність, і я е, розумію, що без них я б тепер не, не справилась би. Я тепер по, по іншу сторону вже е, барикад. Але, що цікаво, е, в сестринській роботі в Німеччині е, весь основний догляд також виконують і медсестри. Тобто догляд за тілом, волоссям, е, мобілізація, е, оце всі, ну, профілактика, ясно. Це також робота медсестер, бо ми маємо слідкувати за, дуже цьому багато уваги приділяється за профілактикою, наприклад, пролежнів. Це прямо окремі навчання. Я пройшла вже цього року, я ще не стала е, визнаною медсестрою, але навчання щодо профілактики пролежнів я вже пройшла. Е, е, профілактика пневмонії, профілактика тромбозів, профілактика е, падінь і травм в лікарні саме. Е, цьому приділяється дуже-дуже багато уваги, і е, в е, німецькій системі навіть старші медсестри, якщо того вимагає робота, стають отут поруч з нами і роблять все необхідне, щоб пацієнт почував себе добре і е, виздоровлював. Тобто я маю на увазі вплоть до миття пацієнтів, та, його відвести в душ, наприклад, або те, на чому так багато людей е, зациклюються, це е, інтимна гігієна і, е, е, вибачте, мені доводиться перекладати іноді з німецької, я трошки е, заторможую. І е, іноді е, допомога при відправленні ну, потреб. І незважаючи на, скажімо, посаду, медсестра встає і йде задовольняти потреби пацієнта. Що ще цікаво, що медсестри, які вчаться в Німеччині, вони вчаться саме догляду. Тобто в них немає, не входить в їхні обов'язки вивчення роботи поліклінік. Вони не вчаться окремо, наприклад, немає таких посад, як маніпуляційна медсестра, або перев'язувальна медсестра, або медсестра поліклініки. Тут цього всього немає. Для цього тут є окремі або до навчання як підвищення кваліфікації, або просто окреме навчання, ну як окрема освіта.
Е, Хоча, в принципі, медсестринська освіта покриває більшість з того, що може взагалі знати середній медичний працівник, да, з середньою освітою. Наприклад, для того, щоб працювати в інтенсивній терапії, в операційній, в анестезії або з дітьми, медсестра має пройти так зване поглиблене навчання, тобто ну, вчаться саме обходженню з пацієнтами, наприклад, з дітьми. Без цього навчання до пацієнтів не допускають. Тобто, ну, тут дуже такі, часто дуже такі вузькоспеціальні, спеціалізовані напрямки навчання. Але е, система догляду в Німеччині, в принципі, як медсестринського, так і не медсестринського, дуже-дуже е, розвинена. І, е, наприклад, я от з отриманням мого свідоцтва про визнання можу тепер піти працювати в так звану амбулаторну службу догляду і бути медсестрою, ну, на дому. Для цього тут організовані е, прямо цілі служби, як е, фірми, вони контактують із е, страховими компаніями, які сплачують їхню роботу. І е, вони надають персонал, який їздить до пацієнтів додому і е, виконує догляд як специфічний, так і неспецифічний. Е, причому специфічний включно з інтенсивним доглядом. Тобто, наприклад, пацієнти е, з трахеостомами або пацієнти е, на, з машинами підтримання життєдіяльності. І це все тут можна виконати на дому. Чому ще багато приділяється уваги в медсестринстві в Німеччині? Це обходження і поводження з пацієнтами. Тобто медсестра в лікарні – це така мама, папа, брат, офіціант, повар іноді, іноді кур'єр, іноді парикмахер, іноді, ну, коротше, все. Вона все в лікарні для пацієнта. І ми задовольняємо всі потреби пацієнта, ну, якщо ми в змозі їх задовольнити, звісно, аж до того, що ми носимо їм каву. На щастя, в відділеннях стоять кавомашини, і це можна швидко зробити. Ну і, звісно, ми маємо, маємо інформувати пацієнта про все, що ми з ним робимо, але у кожного з спеціалістів в лікарні є свій е, обсяг того, про що він може і не може говорити з пацієнтом чи з його родичами.
Тобто ми ніколи не обговорюємо е, лікарських діагнозів, ми ніколи е, не обговорюємо показників аналізів чи досліджень. Це все завжди обговорюється з лікарями. Але ми можемо, наприклад, е, обговорювати е, якісь аспекти догляду, чи як пацієнт е, реагує на той догляд. Да? Наприклад, е, ну, їсть, не їсть, легше дихає, не легше дихає, такі речі. Ем, далі, що е, ще цікавого в роботі медсестер в Німеччині, це те, що е, тут є оця мультидисциплінарна команда, е, працює дуже тісно один з одним. Бо пацієнт після виписки не перестає бути пацієнтом. Багато пацієнтів, ну, у нас, я працюю в відділенні внутрішньої медицини, і це значить, що у нас середній вік пацієнтів це приблизно шістдесят п'ять-сімдесят років. Е, і багато з цих пацієнтів потребують подальшого догляду після виписки. Е, тоді у нас є така спеціальна служба в лікарнях, е, куди ми, е, е, як це сказати, перенаправляємо наших пацієнтів, і там знаходять їм місця, наприклад, в закладах е, короткотривалого догляду. Це не зовсім лікарня, але там підтримують, е, там підтримують пацієнта після виписки, або реабілітаційні клініки, або для пацієнтів старшого віку, ну таких дуже похилого віку, це геріатричні клініки. Ну і так само так знаходять е, для пацієнтів е, амбулаторні служби догляду, якщо пацієнт відмовляється йти там в якийсь заклад, або е, родина відмовляється. А також медсестри часто беруть на себе функції перекладачів, а, хоча німецька і є державною мовою, і ми маємо надати сертифікат володіння цією мовою, при, е, коли підтверджуємо освіту на достатньому рівні. Але часто поступають пацієнти, які не розмовляють німецькою, і тоді доводиться іноді йти в прийомний, в прийомне відділення, там щось перекладати, або до колег в інше відділення, і там щось перекладати. Е, е, ну, так, підтримуємо як мож, як можемо. Але незважаючи на те, що якщо, наприклад, пацієнт не знає німецької, його ніколи не відправлять, ну, відправлять з лікарні, завжди знайдуть, знайдуть якийсь вихід, щоб пацієнта е, хоча б обстежити.
Ем, е, що я можу сказати, порівнюючи е, медсестринство в Україні і в Німеччині? Я кажу, що на, я скажу, що нам обом е, є чому вчитися у один у одного. Наприклад, е, цьому дивуються всі українські медсестри тут, але в стаціонарах, в е, звичайних відділеннях, не інтенсивної терапії, не анестезії, не, не в операційних, в звичайних, от як моє відділення, медсестри не кладуть внутрішньовенні катетери і не беруть кров на аналіз. Цим займаються лікарі. Те, що у нас називають інтернами, да, лікарі першого, другого року роботи. І це, е, з одного боку, <laughs> це е, полегшує нашу роботу, е, бо це менше інвазивних процедур, да, і цим займаються лікарі. Але з іншого боку, коли настає якась потреба в внутрішньовенній маніпуляції, і ти маєш чекати на лікаря, поки він прийде і вкладе той катетер, це дуже часто дуже незручно, особливо в вечірніх чи в ночних змінах, коли остає, лишається один е, черговий лікар і його треба чекати. Але, наприклад, е, такі речі, як практика безпосередньо після початку навчання, я б, мені б дуже хотілося, щоб наші коледжі це перейняли також, щоб відправляли студентів не після проходження року, року навчання, а майже одразу. Бо е, тоді студенти звикають до пацієнтів одразу. Ну, не одразу, але скоріше. Е, е, що мені ще подобається в, ну, подобається так, в німецькій медсестринській е, системі, це те, що е, до навчання медсестер найчастіше проводиться на базі е, тих самих закладів, де вони працюють, причому це навчання організує сам заклад і оплачує його сам заклад. Наприклад, у кожної медсестри в нашій лікарні є обов'язок пройти два обов'язкових навчання в рік. І обидва ці навчання, їх більше взагалі організується, але будь-які два з цих там п'яти-шести на рік кожна медсестра має пройти. І вони організуються в нашій лікарні безпосередньо, і е, коли ти їх проходиш е, на наступний рік, ти отримаєш премію. Не ти маєш довести, що ти е, докладаєш зусилля до навчання, а тебе до цього мотивують, скажімо так.
Е, от я пройшла вже, вже два навчання, я програму на цей рік виконала свою, але я цілюсь ще на навчання як, е, ну, е, як експерт по ранах. Е, тут от, то, що у нас називається перев'язувальна медсестра, тут це окремий напрям. Е, ці люди зазвичай працюють при хірургічних відділеннях, але часто обслуговують всю лікарню. І вони можуть навіть е, працювати як фрилансери, тобто працювати на в декількох лікарнях е, одночасно і е, навіть відкривати власні кабінети або е, в амбулаторно працювати з пацієнтами на дому. Це такий дуже комплексний підхід до лікування ран. Ну, це моя е, така, мій інтерес, тому я можу про це багато говорити. Але я можу сказати, що українські медсестри тут знаходять своє місто, місце, вибачте. І е, я спостерігаю за тим, як все більше і більше наших медсестер визнають свою освіту, і вже я знаю, що вже декілька сотень таких випадків, коли люди вже працюють, вже рік-два працюють в лікарнях, і ми на хорошому рахунку, в тому числі тому, що ми вміємо вкладати внутрішньовенні катетери. Ем, і е, нам треба організувати якийсь е, спосіб комунікації між німецькою і українською медсестринськими школами, щоб набиратися досвіду одна в, одне в одному. До того ж, Україна е, переживає такі дуже буремні часи, і е, той досвід, який набуває медсестринство зараз, як в, е, в мирних, більш мирних регіонах, так і на лінії фронту, медсестринській в тому числі, я думаю, для в тому числі Німеччині буде дуже корисним і, можливо, безцінним. І я дякую вам всім за увагу і бажаю вам мирного неба. Слава Україні!